Отже, друзі, я вітаю вас на 15-му ювілейному мегамарші у вишиванках. Слово для урочистого відкриття має людина, яка принесла цю ідею, яка й придумала цей захід, ідейний натхненник і директор нашого мегамаршу Андрій Бабінський.
Так, дякую. Вітаю всіх, сподіваюсь, всі добрались, всі прийшли, всі виспались, всіх повно енергії, всі готові проводити гарне дозвілля. Загалом, для початку ми відкриємо марш.
Дякуємо! Слава Україні! Отепер вас чути. Друзі, хочу сказати вам, що за це літо, за цей час мегамарш пережив кілька історичних подій, одна з яких ми оформились як громадська організація. Тепер все офіційно. І за цей період дуже багато людей працювали над створенням організації, над проведенням різних заходів. Сьогодні на цей 15-й ювілейний мегамарш ми би хотіли вручити подяки найбільш активним мегамаршівцям. А також ми вручимо членські квитки тим, хто побажав зразу стати членом організації. Єдине, щоб не затягувати, вручимо тільки перші кілька квитків, а інші вручимо вже або на закритті, або просто підійдіть до мене, я віддам персонально. Так, подяки вручатиме, звичайно ж, директор організації Андрій Бабінський.
Так. Перший у нас Сашко Лірник. Подяка Сашку Лірнику за постійну участь та підтримку наших заходів. Ось. Дякую.
Дякую, потім поговоримо.
Роман і Анна Слиш. Є тут такі чи ні?
Немає.
Нічого собі, подякували. Сергій Викарчук. Чи є дружина його? Сергій Вікарчук. Є?
Друзі, я вам хочу сказати, що Сергій – це організатор мегамаршу в Євпаторії.
Де вона?
Це один з найкращих мегамаршів, який відбувся. Сергій приїхав у Київ. І зараз Сергій морально з нами. Я вам скажу, що він зараз на війні і захищає нас. Тому давайте оплесками підтримаємо його, дружину Оксану і його доньку. Дякуємо вам.
Олені Базилівській.
І членський квиточок.
Тримай.
Заслужили.
Лесь Доній десь був, я його бачив точно. Пане Лесь, де ви? Ми ще не прийняли. Тамара Шевчук. Звідки?
Дякуємо Томі. Всі ми знаємо, скільки вона робить. Певно, найбільш активна мегамаршівка.
Де вона? Загалом.
От-от-от вона біжить. Все.
Чекайте.
Тома, дякуємо тобі.
Томочка. Руслан Пальчук, де ти? Руслан. Зараз.
Давай.
Тут ж не залишилось. Так, Максим не пий пиво, я його не бачив. Він в АТО?
Максим Непийпиво – один з найколоритніших мегамаршівців. І подяку йому написали за колорит та найширші шаровари і постійну участь. Сьогодні він теж в АТО, тому давайте підтримаємо його оплесками.
Так. Треба, Влад, треба. Владиславу Гаркавенку за участь в організації та внесок в атмосферу квартирників.
Дякую.
Сергій Пантюк є?
Є.
Ідіть до нас.
Підтримайте оплесками.
Зараз.
Дякую.
Подяку! Дякуємо величезно вам.
Дякую.
Оплески, панове. Михайло Бойко та гурту «Колір ночі».
Мишко, за постійну та надійну підтримку у всьому.
Де він? Загалом. Давайте ми поки Юлі Капшученко-Шумейко вручимо подяку. На, тобі. Ключик, привіт.
Все? Все?
На. І вам.
Юля, якщо ви не знаєте, одна з організаторів, ідейник і організатор інтернет-видання «Сіль», тож дякуємо їй за участь в організації маршу і за щіпку солі в нашому товаристві.
Так, це людина, до речі, яка зовсім недавно приєдналась до нашого організаційного комітету, але дуже толково. Дякую, Юля.
А також хотіла би вручити подяку її чоловікові Павлу Шумейку. Я не знаю, чи він доїхав, але хай знає, що ми йому хочемо подякувати за його дружину.
Його немає, так?
Тому передамо Юлі.
Так, ще.
Ну, наразі все. Друзі, також ми хотіли би вручити перші кілька членських квиточків. Всі інші вручимо далі. Членський квиточок Морозовій Христині, Брушко Сергієві, Брушко Сергієві, Овсієнко Тарасові, Захаренко Марії, Кулику Роману та Кліщову Юрію. Тримай.
Так, до речі, якщо хто ще бажає стати членом організації, звертайтесь після маршу, будь ласка, але тричі обдумайте то.
Друзі, я би хотів сказати, що в нас Тарас Овсієнко та Богдан Устаянський розповсюджують магнітики мегамаршу. Гроші підуть на покриття організаційних витрат. Так, ну з організаційними і нецікавими штуками все. Щодо другої історичної події для мегамаршу, яка відбулася буквально вчора. Вчора мали надзвичайно цікаву і важливу зустріч з представниками діаспори і домовилися, що наступні мегамарші пройдуть у всьому світі, що українцям всього світу варто виходити на марші разом і показувати цим також свою єдність. Ми разом і ми єдині. Я запрошую на сцену представників від діаспори пані Ярославу Хортяні та Мирослава Гочака.
І спочатку я надам слово пані Ярославі Хортяні. Вітайте, будь ласка. Це голова Європейського конгресу українців, а також член парламенту Угорщини. Привітайте, будь ласка.
Шановне величаве українство, я перший раз на такому марші. Я хочу вас привітати від імені не тільки європейців, не тільки українців Європи, а й всього світового українства. Це 20 мільйонів поза межами України. Сьогодні в цьому величавому місті, де ви були витоки нашої державності, де Ярослав Мудрий поставив могутню Україну, якою гордилася вся Європа, з нами хотіли брататися, з нами хотіли жити європейці. І тут сьогодні, в історичному місці, я хочу сказати, що я дуже рада, що маю честь присутня на цьому величавому зібранні. Хочу рада, що саме ви, молоді українці, відновили традицію вишиванки тут, у столиці України. Але ви не тільки відродили, ви примножили її. Ви робите це величаво, весело, ви робите це потужно, доказуючи тому, що якщо дерево, коріння якого зріжуть або висохне, воно приречене на зникнення. А ви своєю сьогоднішньою присутністю якраз говорите: ні, ми не зникли, ми тримаємо наші традиції міцно. Адже традиція вишиванки – це не просто дрес-код, це не просто мода, це наша українська сутність, це наша ідентичність. Кожний знає, коли мама вишиває вишиванку і дарує синові чи доньці, і відпускає у світ, вона дарує оберіг, вона дарує, бережи тебе, синку і доню, ця вишиванка. І тому я хочу попросити вас, якщо ще немає такої традиції, я думаю, може вже і є, подаруйте вишиванку нашим бійцям, які борються за ваш мир, за нашу незалежність. Хай ця вишиванка зігріває їх, хай не тільки зброєю, а й нашою такою потужністю, нашим нескоренним духом ми покажемо цьому зломому підлому ворогу з Москви, що нас не перемогти, за нами правда, і ми переможемо. Слава Україні!
Президент Світового конгресу українських молодіжних організацій. Мирослав Гочак, президент Світового конгресу українських молодіжних організацій.
Шановна українська громада, шановна молодь, дуже приємно якраз бачити на цьому місці дуже багато молодих, би сказати, небайдужих українців. Якраз це є ця сила, яка якраз зараз може змінити Україну. Так що українська молодь, на вас дуже велика надія. Так само, як у нас і діаспорі, у вас ще набагато більш серйозніші завдання тут в Україні. Ми в Україні, взагалі Україну мусимо, як то кажуть, зараз українізувати. Україну мусимо змінювати. Ви, молоді, єдині здатні зараз проводити, я думаю, реформи в Україні. Здається, політикам це не дуже ще ясно, але майте надію, що єдино ви, за вашим бажанням, ніхто за вас ніякі зміни не зробить. Вам потрібно все брати у свої руки і змінювати, якщо потрібно. Світовий конгрес українських молодіжних організацій – це структура, яка об'єднує українські молодіжні організації за кордоном. Ну, в суті, ми співпрацюємо десь приблизно до 50 країн. Так що у нас вже якраз були розмови з організатором мегамаршу вишиванок. Хоча у нас у діаспорі вже була ідея, ми вже проводили такі менші, як би сказати, марші вишиванок. Але я думаю, що з осени наступного року якраз Світовий конгрес українських молодіжних організацій за підтримки Європейського конгресу та Світового конгресу українців буде координувати та організовувати за кордоном перший такий вседіаспорний загальний марш вишиванок. Так що кінцем вересня цього року можна очікувати першу таку акцію. Так що запам'ятайте дуже добре, що ви в Україні, ми за кордоном також, ми всі разом є єдині, ми одне, ми не є окремо. Діаспора плюс Україна, ми всі разом є світове українство. Світове українство переможе і перемагає тоді, коли ми всі разом. Тому в ці дуже важкі часи для України нам треба гуртуватись, нам треба разом працювати. Ну, бачите, що воно так легко не йде, а ми сподіваємося, що результати справді будуть дуже позитивні і незабаром можна очікувати ну, перші позитивні кроки, напевно. Так що ми разом з вами мусимо це зробити. Так що разом сила, разом розбудуємо нову сучасну діаспору, Україну за допомогою української діаспори. Тому тримайтеся, ми вам максимально допоможемо, скільки могли останніх півтора роки. Тому що так як діаспора змобілізувалася і допомогла Україні з останніх півтора року, то ми думаємо, що так швидко має і зібратися, зорганізувати і проводити реформи уряд в Україні, всі державні інституції. Так що разом сила і слава Україні!